В минулому році ми всі мріяли зняти маски, позбавитися корони. Ми усі загадали це бажання, і ми позбавилися. І сила е, думки, сила цієї енергетики, котра повинна в нас бути в дванадцятій годині з тридцять першого на перше. Зібратися в одну велику-велику енергію. Ми повинні повірити у чудо, і воно обов'язково здійсниться. Наше спільне, найжаданіше бажання перемоги та миру. Воно обов'язково здійсниться в дві тисячі двадцять третьому році. І для цього ми повинні бути єдні у наших думках, в наших серцях і в наших діях. Люблю вас!